Безпекове питання, це багатьом не подобалося. І, і тим соратникам, які були біля мене, що ну, ну скажи слово НАТО у дві тисячі четвертому році, або попроси деяких політиків, в тому числі і членів нашого
Штабу.
штабу, клубу, ну, половина з них зроблять помилку в слові НАТО. сімнадцять відсотків підтримка.
Да, да.
Ну, слухай, якщо ти хочеш провальної політики, то кажи НАТО. Якщо ти далі хочеш провалитися, ну скажи Євросоюз, бо там чи двадцять три, чи двадцять чотири. Ти ж розумієш, що дві третини суспільства тебе по цій тезі не приймуть, не підтримують. І багато тих, хто буде орієнтуватися, в тому числі з твого оточення, тих з першої лави політиків, якщо не скажуть, то принаймні сьогодні подумають, а завтра вони можуть таку платформу, таку фракцію, таку опозицію.